Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Сьогодні на огляді буде новий сайт по заробітку криптовалюти Shiba без вкладень. Я неодноразово в своїх відео говорив, що збираю ці токени, так як вірю в те, що на дистанції можна буде на ньому заробити не менше, ніж в свій час на Dogecoin. Тому, коли з'являється можливість збирати ці токени без вкладень, я намагаюся її не пропускати. І цей сайт є саме таким. Скажу відразу, що заробити тут багато не вдасться. Але для тих, хто, як і я, збирає ці токени, чому б не зібрати якусь кількість і на цьому сайті, тим паче тут від нас не вимагають ніяких зусиль і великих затрат по часу. Ну що потрібно робити? Для початку переходите за посиланням під відео, потрапляєте на сайт, далі натискаємо Get Started, реєструємося за допомогою своєї електронної адреси, натискаємо вхід, обирайте аккаунт, за яким реєструєтесь, і далі потрапляєте в свій особистий кабінет. Тут спочатку вам потрібно буде підписатися на чотири YouTube канала, далі вкладки налаштування підв'язати свій адрес токена Shiba. Для цього натискаємо на свій аватар, Setting. Тут будемо бачити своє ім'я, також обирайте країну, і тут у вас буде не так, як в мене, буде поле, куди вам потрібно буде вставити адресу гаманця Shiba в мережі B N B. Використовувати адресу ми можемо як з гаманців, таких як MetaMask, C-Wallet та багато інших гаманців, які підтримують цей токен саме в мережі B двадцять, або використовувати адреси бірж, їх велика кількість, які підтримують цей токен, тому кожен зможе вибрати для себе якийсь варіант. І після того, як ви підв'язали, ви вже можете перейти до заробітку. Ну, але спочатку давайте розберемося, що ми тут бачимо на головній сторінці. Як бачите, тут відображаються відразу три баланси. Перший — це загальний баланс, другий — це Activity баланс, це ті, що токени ми заробили самі, і також реферальний баланс. Ну і для того, щоб нам почати тут збирати наші Shiba, нам потрібно переглядати відео. Для цього переходимо в вкладку Task. Тут, як бачимо, є дві вкладки. Спонсорських постів поки що тут ще немає, можливо, в подальшому вони будуть. А ми ж переходимо в вкладку Відео A D S і тут бачимо відео, які нам потрібно переглядати. І за це ми будемо отримувати токени Shiba. Тут ми можемо бачити, скільки за перегляд ми отримаємо, скільки часу нам потрібно переглянути. Я вже трішки тут переглядав, але, як бачите, тут з'явилося ще нові відео після того, як я переглядав. Як я вже говорив, що, як бачите, тут заробіток невеликий, але мінімалку можна назбирати. Вона тут становить всього п'ять тисяч сатош. Ну і ви просто натискаєте на любе відео. Я не буду зараз цього показувати, як бачите, тому що тут дуже довго потрібно їх переглядати. Переважно тут відео, які йдуть доволі довго, їх можна переглядати в неактивному вікні. А ось короткі відео, наприклад, такі як ось по тридцять секунд. Бачите, навіть є п'ять, то більш за все їх потрібно переглядати в активному вікні. Давайте спробуємо на ось цих двох коротких відео. Давайте почнемо з п'яти секунд, натискаємо на нього. У нас запускається автоматично відео. Бачимо тут ось таймер. Давайте спробуємо поки що перейти на іншу вкладку. Переходимо, трішки почекаємо, повернемося на сайт. Ну, на жаль, це дуже коротка реклама, тут ми нічого не зрозуміли. Ми отримали п'ятнадцять shiba за п'ять секунд, натискаємо ОК. Далі повертаємося назад. У вас відразу може також не оновлюватись вкладка, просто оновити і покаже, що ви це відео вже переглянули. Давайте спробуємо ще переглянути тридцятисекундне відео, натискаємо на нього. У нас таким же самим чином все запускається автоматично, іде відлік таймеру. Ну і давайте спробуємо зараз перейти на інший сайт, чи потрібно для того, щоб отримати винагороду, бути активним в цій вкладці. Давайте спробуємо поки що декілька секунд побути на іншій вкладці, повертаємося сюди. І як бачимо, це відео, яке ми можемо переглядати в неактивному вікні. Ось дочекаємося, давайте таймера, заберемо свою винагороду. І все, ми отримали знову п'ятнадцять shiba, натискаємо ОК, повертаємося назад. І ось таким чином переглядайте ці відео і збирайте shiba. Також ми тут можемо ще заробляти на реферальній програмі, вона тут трьох рівнів. Для того, щоб нам знайти свою реферальну ссылку, ми йдемо в вкладку Реферал, тут обираємо My Referrals і тут бачимо нашу реферальну ссылку, яку ми можемо ділитися з друзями та партнерами і заробляти ще більше токенів shiba. Також більш детально, що нам тут нараховувати, можете ознайомитись ось тут нижче, тому кому цікаво, можете почитати, не будемо зараз загострювати свою увагу, хто хоче, почитайте. Ну і тепер щодо виводу, вивід тут від п'яти тисяч, для цього натискаємо Withdraw. Але тут є також один нюанс, те, що так як в нас знаходиться три баланса на рахунку, ми з кожного виводимо окремо. Як бачите, тут можна обрати Direct Wallet, потім Referral Balance і активний баланс. І, наприклад, коли ми натискаємо Activity Balance, як бачимо, що у нас відображаються лише ті токени, які в нас знаходяться саме на активному балансі. Тобто ми не можемо виводити відразу ось цю, яку ми бачимо на загальному балансі. Ми окремо виводимо активний баланс і окремо реферал баланс. І ви тут, коли виводитимете, просто обирайте один з цих балансів. Перший баланс, здається, це реферальний баланс, куди нам нараховується shiba за наших партнерів. Наступний якийсь ще Indirect Referral баланс, я не зовсім щось зрозумів, можливо, це Якщо ваші партнери запрошуватимуть також друзів, за наступну лінію вам просто будуть нараховуватись сюди ці токени, і ви також таким чином зможете їх виводити. Тут вводите суму, адрес гаманця у вас вже відразу буде відображатися, ввели суму і натискаємо вивід. Сам я ще поки що не виводив з цього сайту, але користувач, який мені порадив цей сайт, вже виводив з нього, тому поки що цей сайт платить, не знаю, скільки він буде платити. Ну, але якщо брати до уваги, наприклад, порівняння сайт PayUp, який також платить нам за перегляд відео, але у доларах і невеликі суми, тому, можливо, цей сайт також пропрацює довгий час, а може зіскамиться навіть після перегляду вами цього відео. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося, починаємо збирати токени і виводити собі на гаманці. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаве та корисне це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.